У мисливських угіддях Сумської обласної громадської організації М К «Сумщина» близько двох тижнів тому було виявлено дикого кабана з ознаками паразитарного захворювання трихінельоз. Це сталося на території Березівської громади, яка наразі відноситься до Шосткинського району. У зв'язку з цим дана територія, а також площа у радіусі тридцяти кілометрів від зони осередку, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, що відбулося двадцять шостого січня, була визнана карантинною.
На території Шосткинського району Березівська громада, це М К Сумщина. Було за результатами досліджень біологічного матеріалу від зразків дикого кабана були знайдені личинки трихінелла спіраліс, які викликають захворювання трихінельоз. І згідно рішення Державної протиепізоотичної комісії, територія М К Сумщини Березівської громади визначена як неблагополучна з захворювання трихінельоз і встановлений карантин. На цій території, куди входить також Шосткинська громада, будуть проведені додаткові протиепідемічні, протиепізоотичні заходи щодо запобігання виникнення захворювання. Якщо впродовж трьох років не буде реєструватись це захворювання, тоді карантин знімається.
Пані Дар'я зауважує, що це паразитарне захворювання для нашого регіону доволі рідкісне, адже востаннє на Сумщині трихінельоз був зафіксований в обласному центрі аж у дві тисячі третьому році.
Це було два випадки. Люди напередодні захворювання вони відвідували інші країни, де споживали вже м'ясні вироби. І коли вони повернулися вже назад до міста, це місто Суми, у них було виявлене це захворювання. Також ще було випадки зареєстровані у двотисячному році, це було також два випадки, Глухівський район тоді. Люди захворіли, оскільки вони вживали м'ясо барсука, може термічно не оброблене. М'ясо барсука – це як теж дика тварина, а трихінельозом у нас зазвичай хворіють, біоносієм є звірі, дикі звірі, які мешкають в лісах. Це можуть бути дикі кабани, барсуки, ну, інші тварини, які мешкають в лісах.
Слід зазначити, що хвороба, яка викликається черв'яками-паразитами роду трихінели, небезпечна не тільки в плані того, що розповсюджується між дикими тваринами. Перш за все, трихінельоз створює загрозу для людей, які навіть не коштуючи м'ясо диких тварин, можуть підхопити паразита і захворіти через вживання м'ясосировини від домашніх свиней.
Чому можуть заразитися домашні свині? Так? Якщо вони десь можуть споживати, з'їсти там Мишей, мишей, щурів, якщо там вони загинули і десь були поряд, то той кабан, ну, ну, вже домашній, якщо там не проводиться дезінфек-, дератизація, миші бігають, вони те, також можуть бути заражені, а кабан може його там, ну, з'їсти ту мишу або щура, внаслідок чого може також домашня тварина заразитися.
Перші ознаки захворювання у людини проявляються, як правило, на четвертий-шостий день зараження. Хвороба може мати легку і важку форми, що залежить від кількості проковтнутих личинок і від стану імунної системи людини.
Можна заразитися в'яленим, маринованим м'ясом, тому що маринування, копчення, в'ялення, вона ніяк не діє на личинки трихінел. Тільки висока темпер-, термічна висока температура. Це може бути, коли всередині шм'я-, шматка м'яса досягається температура вісімдесят градусів і вище. Тоді е, личинки трихінел гинуть. Якщо ні, то вони можуть зберігатися. І людина, яка не обробила це м'ясо термічно, так от, але вона, а м'ясо було заражене, то вона заразилась. Далі личинка потрапляє у шлунок людини, е, вона вивільняється із капсули, і за добу ця личинка станов-, становиться вже зрілою особою, е, самці і самки там з'являються, самки прикріплюються до стінки тонкого кишечнику, і вже через чотири доби десь вона, вона народжує личинки. Ці личинки з током крові і лімфи мігрують по організму і далі знаходяться вже їхній останній шлях – це скелетно-м'язова, ну, скелетна мускулатура. Тільки потрапляють ці личинки у шлунок людини, то людина може почувати там болі в животі може бути, відразу, відразу до їжі, може бути діарея бути. Далі це коли личинки мігрують током крові і лімфи, то може спостерігатися одутловатість обличчя, якась може бути підніматися температура, лихоманка спостерігатися, біль у м'язах може бути. А вже на третій стадії, коли лічинки вже у м'язах знаходяться, знаходяться, то це вже може бути ерозія м'язів у людини.
При трихінельозі страждають всі органи і системи людини – серце, легені, печінка, головний мозок. При несвоєчасно розпочатому лікуванні можливий летальний результат. Тому, аби убезпечити себе і своїх близьких від цього неприємного захворювання, гарно обробляйте свинину і будьте здорові!